Ну а далі в нашому етері будемо говорити з головою Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Отже, голова партії «Слуга народу» в нас вже в етері і в студії безпосередньо Олена Шуляк. Пані Олено, вітаю вас.
Вітаю вас, рада бачити і чути.
Пані Олено, на початку розмови хотілося б поговорити про тему виборів. Не випадково, адже після слів президента пана Зеленського, що він готовий проводити вибори, але, на його думку, більшість українців вважають, що голосування під час повномасштабної війни є небезпечним і безглуздим. Чи можна зараз остаточно сказати, що все ж таки виборів у дві тисячі двадцять четвертому році не буде?
Я впевнена, що коли будуть вибори, знають наші Збройні Сили України точно, тому що саме від них залежить, наскільки швидко Україна здобуде перемогу в цій страшній важкій війні. війні. Наш профільний комітет якраз опікується питаннями виборів, і ми дуже глибоко розуміємо, з якими викликами нам прийдеться зіткнутися для того, щоб проводити перші післявоєнні вибори. Я спеціально підкреслюю, що це будуть перші післявоєнні вибори, тому що потрібно оновити реєстр виборців, потрібно обов'язково забезпечити безпекові питання всім людям, які будуть приходити на вибори, брати участь, голосувати і таке інше. Ми бачимо, що в нас станом, якщо ми говоримо станом на зараз, в нас ведуться активні бойові дії, в нас знаходяться, є такі території, які знаходяться під постійними обстрілами. А є території, які заміновані так, що до них практично відсутній доступ. Яким чином на таких територіях із такими умовами проводити вибори? Ну, поки що це ми, ми всі маємо здоровий глузд, це, це просто неможливо.
Угу.
А є питання, що робити і як організовувати роботу на закордонному окрузі, тому що на сьогодні це двадцять відсотків нашого населення знаходиться за кордоном, і яким чином, враховуючи, що є країни, наприклад, такі як Польща, більше одного мільйону наших громадян там знаходяться, Німеччина також один мільйон наших громадян.
Так.
Ми ж розуміємо, що на цій території консульств таку кількість людей, які захочуть прийняти участь в виборах, там практично, ну, практично неможливо. Основне також питання – це наші військові, які зараз знаходяться на фронті. Вони також повинні мати право бути обиратися, і обирати, і бути обраними.
Угу.
Якщо ми не можемо зараз цього забезпечити, то про які вибори ми можемо говорити. Тому величезна кількість різних питань, з якими потрібно працювати, їх потрібно обговорювати вже зараз, потрібно бути готовими, надавати ефективні рішення. Але це, повторюсь, будуть перші післявоєнні вибори. Мені здається, я свою позицію за час, коли був впроваджений воєнний стан в Україні, я жодного разу не змінювала. І на сьогодні я не бачу можливості провести такі безпечні, чесні, прозорі вибори з участю всіх, хто має приймати участь в них.
Ви, як голова партії «Слуга народу», як можете пояснити, і хотілося б, щоб більш розлогіше розповіли, про що йдеться у висновках, прийнятих під час дев'ятого діалогу Жана Моне. Фактично, це така собі угода між всіма парламентськими партіями. Отже, про що домовилися, ну і щодо виборів теж щось ми згадали, там теж йшлося про це.
Третій раз, якщо не помиляюсь, збираються на ці діалоги представники різних фракцій, різних депутатських груп, обговорюють різні питання і на, в тому, в цій декларації, в тому меморандумі, який був підписаний усіма представниками фракцій і груп, там було питання не лише тільки виборів, там були певні зобов'язання взяті, наприклад, по ухваленню етичного кодексу народного депутата.
Угу. Угу.
Також були зазначені проблеми, які я називаю поправочний спам, коли ми часто бачимо, як після другого, до, готуючи законопроекти до другого читання, тисячі і тисячі правок, і потім Верховна Рада, вона може бути там повністю заблокована.
Угу.
Піднімали, піднімались також питання на цих діалогах і стосовно а, парламентської дипломатії на міжнародному рівні, наскільки і яким чином її потрібно розширювати. Піднімались питання взагалі реформи певної парламенту. Ну, наприклад, якщо ми зараз говоримо про наш вступ до Європейського Союзу, ми розуміємо, яка величезна роль парламенту в прийнятті законодавчої рамки, але також потрібно бачити і розуміти, як це законодавство буде імплементоване. І тут у парламента також є вирішальна роль, маючи наглядову контрольну функцію в сфері нашої євроінтеграції. Потрібно буде дуже багато працювати, щоб саме те законодавство, яке сьогодні ухвалює парламент, щоб воно і відповідало, і його імплементація відповідала безпосередньо європейському. А зараз, коли проходили такі діалоги Моне, я можу сказати, що таким чином, незважаючи на різність політичних поглядів, але всі депутатські фракції і групи шукали можливості такого широкого консенсусу, можливості взагалі вибудовувати довіру задля того, щоб об'єднувати всі демократичні сили задля майбутнього України.
Угу.
Це абсолютно нормально, коли збираються фракції, групи, чесно говорять про ті виклики, про те, що їх там не влаштовує, і саме головне, шукають рішення, яким чином зробити роботу ефективніше. Ну і, звичайно, говорили про вибори, говорили про те, що потрібно зберегти законодавчу рамку, яка викладена в існуючому виборчому кодексі, тому що також ми можемо чути якісь там різні думки стосовно там або повернення мажоритарної системи.
Угу.
Тому всі сили домовились, що буде виборчий кодекс з тою системою, яка там закладена, він буде основою. Звичайно, можуть бути деякі зміни з врахуванням викликів сьогодення, але базові речі, вони вже будуть незмінними, і та реформа виборчого законодавства, яка вже відбувалася при нашій каденції, вона буде, скажімо, зацементована.
Давайте поговоримо про програму «єВідновлення». Ми під час наших зустрічей розмов неодноразово згадували. Отже, отримання компенсації е, за ремонт, які і ремонти, радше сказати так, які люди вже зробили самостійно. Отже, про які суми йдеться і як багато громадян вже встигли отримати?
Ми прийняли відповідні зміни до закону, який запроваджує таку широку рамку стосовно компенсації за знищене і пошкоджене майно, і така компенсація для людей, які власними коштами зробили ремонт, вона буде передбачена лише з наступного року.
Угу.
Буде відповідний порядок, він буде, він не буде відрізнятися суттєво від того порядку, який зараз існує для тих людей, які ще не зробили ремонт. Ну, тобто ті люди, які отримують кошти зараз, і ті люди, які будуть отримувати кошти після нового року, вони будуть використовувати одинакову вартість матеріалів на відновлення.
Угу.
Звичайно, там держава не може компенсувати всі суми по чекам, тому для того, щоб встановити певну справедливість, буде використовуватись середня ціна, яка однакова для, для всіх громадян, які приймають участь у програмі за компенсації за пошкоджене житло.
Який алгоритм звернення і про які суми може йтися компенсації? Тобто є якась чітко встановлена там верхня межа, скільки?
Немає ніякої верхньої межі.
Угу.
Ви знаєте, що ми починали перший етап компенсації, коли компенсували до двохсот тисяч гривень, а потім побачили, і є відповідна статистика, коли не вистачає цих двохсот тисяч гривень. І зараз впроваджується новий етап, коли люди будуть отримувати до п'ятисот тисяч гривень на, на такі ремонти. Тому будемо сподіватися, що і в випадку з тими людьми, які будуть подавати заяви через Дію безпосередньо на компенсацію, в них буде така ж можливість до п'ятисот тисяч гривень отримувати без, без проблем гроші по компенсаційному державному механізму.
Угу. А сам алгоритм звернення ось цієї заявки – це виключно через Дію, і хто потім розглядає? І чи можуть бути випадки, коли в отриманні такої компенсації можуть відмовити?
Інформаційне повідомлення через Дію – це перший етап, подання заяви, а як в підтвердження інформаційного повідомлення – це другий етап. Заява попадає до комісії, яка створена при органах місцевого самоврядування. До речі, вже шістсот тридцять вісім комісій працюють по всій Україні, і в ці комісії, згідно діючого законодавства, входить тридцять відсотків представників різних громадських організацій, які дуже уважно слідкують за роботою таких комісій, допомагають максимально і є такими дуже помічними взагалі в запровадженні цього компенсаційного механізму.
Угу.
Після, якщо громадянин зараз отримує компенсацію за пошкоджене майно, До нього виходить комісія, фіксує всі ці пошкодження. В комісії на руках є відповідний чек-лист, де чітко прописано, скільки вартість за кожний пошкоджений елемент, скільки вартує вікно, яке розбито, скільки вартує ремонт покрівлі, яку, наприклад, також було зруйновано.
Угу.
Така ж сама буде процедура і для тих громадян, які будуть подавати заяву на компенсацію, коли вони витратили свої власні кошти. В них повинна бути обов'язково фотофіксація і інформація, яка підтверджує, що дійсно були такі пошкодження. Я думаю, що дуже багато громадян, які зробили ремонт за власний кошт, вони робили таке підтвердження, фотопідтвердження, навіть робили відповідні технічні звіти, тому що багато з них зверталися до органів місцевого самоврядування, і органи місцевого самоврядування навіть організовували такі технічні обстеження.
Угу.
Ну, будемо дивитись, мені здається, що в нас вже є невеликий досвід надання компенсації, тому що десятки тисяч сімей вже скористалися такою можливістю. Ми сьогодні бачимо більше ніж шістдесят тисяч заяв на компенсацію за пошкоджене житло, які вже опрацьовані безпосередньо відповідними комісіями при органах місцевого самоврядування. Більше ніж тридцять тисяч таких заяв вже пройшли відповідну верифікацію і люди отримали компенсації. Тому тут уже більш-менш зрозумілий шлях, зрозумілі кроки. І я впевнена, що люди будуть без проблем отримувати свої кошти.
Яка зараз ситуація з видачею сертифікатів за зруйноване та пошкоджене майно?
За зруйноване, за зруйноване.
За зруйноване, от так, так.
Житлові сертифікати надаються лише тим, у кого зруйноване житло.
Угу.
Активно вже більше ніж тисяча житлових таких сертифікатів сформовано. Ось ось з дня на день ми очікуємо, що будуть перші житлові сертифікати вже перетворені відповідно у квадратні метри в такі очікувані омріяні домівки. Є, були в нас певні там технічні моменти, які стосувалися там запуску всього компенсаційного механізму, тому що це працює і діє, і працює бронювання коштів, і відповідні заяви, яким чином вони рухаються, підтверджуються, верифікуються.
Угу.
Але я сподіваюся, грудень буде якраз тим місяцем, коли ми можемо похвалитися, що люди отримали перші свої квартири в рахунок тих, які були зруйновані, на жаль.
Я так розумію, що та ж таки компенсація або ж сертифікати можуть отримати люди, які мали, мають або мали свою, своє житло на контрольованій українською владою територіях. А як щодо окупованих територій?
Передбачили ми в законі цей механізм для тимчасово окупованих територій в очікуванні жителі таких великих міст, як Маріуполь. Але поки що уряд прийняв рішення в рамках експерименту, обрали місто Мелітополь.
Угу.
Три місяці уряд собі поставив таке завдання, протягом яких почнеться компенсація саме жителям Мелітополя. Подивляться, наскільки цей механізм працює, що потрібно ще врахувати додатково для того, щоб потім масово перейти до компенсацій тим людям, в яких житло знищене на тимчасово окупованих територіях. Ми, на жаль, сьогодні за тою статистикою інформаційних повідомлень ми бачимо, що Донецька область на першому місці стосовно інформаційних повідомлень, де найбільше зруйноване або пошкоджене житло в наших громадян.
Угу. Рік тому, в грудні дві тисячі двадцять другого року, нагадаю, було ухвалено в цілому законопроєкт номер п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять щодо реформування сфери містобудівної діяльності. Була і певна критика, будьмо відвертими, цього законопроєкту. В результаті президент його не підписав і, власне, точніше, наклав вето, а голова Верховної Ради, який би мав теж підписати замість президента, це не зробив. І потім, ну, не скажу, що повністю зник цей документ, ну, але менше про нього почали говорити. Разом з тим, в листопаді вже цього року з'явився звіт про політику розширення Європейського Союзу, підготовлений саме Європейською, в Європейській комісії, і там написано, цитую, «Україні слід утриматися від ухвалення закону про містобудівну діяльність у його нинішній формі, оскільки він створює ризики доброчесності, що виникають у результаті делегування надмірних контрольних повноважень у сфері міського планування від державних підприємств до приватних організацій і призводить до ослаблення, точніше послаблення, перепрошую, повноважень місцевої влади в цій сфері. Тобто, що маємо на сьогодні? Чи можемо ми сказати, що президент правильно вчинив, що не підписав закон, оскільки він, ну, певною мірою суперечить з цим зобов'язанням перед Європейським Союзом?
Немає перекладу на англійську мову цього законопроекту.
Угу.
Зараз наші міжнародні партнери надають нам допомогу з перекладом на англійську і, звичайно, Єврокомісія, Європарламент отримають цей документ для того, щоб сформувати свій висновок. Ми бачимо, що навіть у звіті Європейської комісії номер цього законопроекту не вказано, і дуже так обережно там утриматись від ухвалення в існуючій редакції, тому що ну, дійсно є лише там певні, певне бачення Асоціації міст України цього, чому не потрібно підписувати цей законопроект, є а, там протилежне бачення, наприклад, у Всеукраїнської асоціації громад, які кажуть, що потрібно підписувати цей проект.
Угу.
А, є бачення сто десяти бізнес-асоціацій, які кажуть, потрібно підписувати, але до Європейської комісії там більше було донесено більш гучний, скажімо так, голос Асоціації міст України, деяких громадських організацій. Тому наше основне завдання на сьогодні максимально пояснювати, максимально надавати інформацію, тому що те, що у нас відбувається сьогодні в сфері будівництва, бетонні джунглі, Хаотична забудова, неможливість, в принципі, впливати на тих чи інших забудовників. Ми бачимо, що всі забудовники сьогодні вони є в зговорі з місцевою владою. Ну, ми, ми живемо за тридцять років незалежності нашої країни. Ми бачили все, як забудовувались сквери, як забудовувались озера, і це продовжується прямо зараз. Тому також потрібно визнати той факт, що з цим питанням потрібно щось говорити, щось робити. Не потрібно лише там говорити за забалакувати взагалі там процес проведення містобудівної реформи. Не всім реформа подобається. Ми пам'ятаємо, як проводили земельну реформу, ми пам'ятаємо, скільки було скепсису, коли ми запроваджували електронні послуги в сфері будівництва.
Угу.
Сміялися навіть над нами, казали, боже, ну які там електронні кабінети, про що ви говорите, це неможливо. Але нічого, сьогодні електронна система в сфері будівництва працює, вона цим законом п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять, вона вдосконалюється, ми переходимо до більш автоматизованих процесів, до формату логічного контролю, де максимально чиновник усувається від прийняття рішень, а саме комп'ютер аналізує всю інформацію. І мені дуже подобається фраза Володимира Зеленського, коли він казав, що комп'ютер хабаря не бере. Ну, це правда. Ми знаємо, що, на жаль, сьогодні в нас за хабарі, особливо на місцевому рівні, можна купити будь-який дозвіл або закрити очі місцевим чиновникам, щоб вони не бачили того чи іншого будівництва, яке відбувається, ну, буквально перед носом. І так у нас з'являються там будинки монстри на Подолі, якісь там будиночки з хмаринками десь на Лук'янівці і таке інше.
Угу.
Точно, якщо ми говоримо за євроінтеграцію, ми собі не можемо дозволити такого сорому, який був набудований особливо останні роки.
На продовження теми місцевого самоврядування, сьомого грудня це день місцевого самоврядування, і цього року, ну, фактично, ми всі стали свідками такого конфлікту, можна сказати, певною мірою між центральною владою і місцевим самоврядуванням з приводу того, куди ж має йти податок на доходи військових. Центральна влада, скажімо так, перемогла, і закон, який передбачає вилучення цього податку, був ухвалений, але, як то кажуть, осад залишився. Як відновити все-таки комунікацію і порозуміння між центром і громадами?
Переміг здоровий глузд, тому що на бюджетом на двадцять четвертий рік в нас, наприклад, не передбачено на державному рівні грошей, наприклад, в тому ж фонді регіонального розвитку, не передбачені гроші в дорожньому фонді. А всі гроші, які заробляються в країні, які надаються нашими міжнародними партнерами, йдуть там на соціальні певні виплати, а те, що заробляється в країні, йдуть на підвищення оборони нашої держави. Поки ми не переможемо, ми повинні бути єдині в тому, що ці гроші витрачаються саме для Збройних сил України, і це абсолютно нормально. Мені здається, що місцева влада, вона, вона розуміє, А що відбувається, чому саме військовий П Д Ф О повинен направлятися на військові потреби? Ми бачили величезну купу протестів, коли в різних містах звичайні люди виходили до своїх мерій з надписами, з плакатами «Гроші на З С У».
Угу.
І це абсолютно логічно. Тут не може бути взагалі різних позицій між центральною владою, місцевою владою і між громадянами своєї країни. Зараз всі зусилля повинні бути направлені на те, щоб якнайшвидше отримати нашу перемогу.
Якою має бути участь громад у програмах з відновлення?
Лідерською громади – це лідери процесу відновлення. Всі рішення повинні прийматися безпосередньо мешканцями, які повинні мати можливість впливати на рішення, де, що, як відновлюється, за якими принципами, за якими стандартами. І, до речі, в нашому комітеті профільному ми багато вже для цього робимо. В нас є низка законопроєктів, які запроваджують різні а, інструменти для, для такої участі, починаючи від місцевих ініціатив, і публічних обговорень, громадських слухань, електронних петицій, ефективних електронних петицій, коли а, підписали електронну петицію, а вже потім на наступне засідання міської ради на голосування її винесли.
Розгляну. Угу.
Тому громади-лідери, люди, перше, перші ті, хто впливають на прийняття рішень.
Пані Олено, дякую за участь в нашому етері. На жаль, час вже для спілкування вичерпано. Нагадаю слухачам Українського радіо, щойно в студії була Олена Шуляк, голова Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування, голова партії «Слуга народу».